Привіт! На майданчику Морті, і сьогодні мало би бути вкрай захоплююче відео про важливість локації, дешеве і дороге світло, коротше, все як ти любиш. Але трапилось дещо, що змусило мене змінити свої плани. І ім'я цьому дечому – amaran 300c. Світло, яке повинно бути в кожного знімаки на цій планеті. Погнали, буде цікаво. Значить, сижу, я нікого не чіпаю, і тут мені пише мій улюблений магазин задешево і каже, що приїхали ось ці крихітки. Ну і, звичайно, пропонує мені їх помацати. Я просто не міг відмовитися, бо я чекав на цей прилад вже декілька років. До речі, я тобі не раджу чекати, і якщо ти хочеш одним з найперших в Україні купувати різний кіношний стаф, ще й за найнижчою ціною, посилання буде у описі. Отже, перед початком маленька ремарка. Це нове світло, і воно в мене трошки більше тижня, але я все одно не буду називати це першим враженням. Бо, по-перше, це по суті просто голова, така сама, як і решта. Тобто це не Arri Orbit, досвід роботи з якою може дуже сильно відрізнятися від будь-якої іншої голови. По-друге, я вже встиг з нею трошки познімати, якраз те саме відео, про яке я говорив раніше, і яке вийде наступної п'ятниці. Ну і по-третє, я часто беру на зйомку старшу версію цього приладу LS600C Pro. Тож для мене це не нове світло, це просто бюджетна версія старого доброго, так би мовити. Тож я беру на себе сміливість сказати, що це досвід роботи з цим світлом, а якщо будуть винятки, я про них обов'язково згадаю. Ну а тепер погнали дивитись і почнемо з крапельки історії. Amaran 300c настільки довгоочікуваний мною прилад, тому що він є золотою серединою між amaran 200X і тим самим Aputure LS600C Pro. Якщо ти раптом не в курсі, то amaran – це дочірня компанія Aputure, яка займається бюджетним світлом, тобто, по суті, amaran дорівнює Aputure. 200 amaran – це просто біколорна голова, хороша, потужна і недорога. А LS600C Pro якраз таки та сама голова з повноцінним RGBWW, але за 115 тисяч, Карл. І не важливо, що вона в 3 рази потужніша, іншої все одно не було, тому я їх і порівнюю. А ось тепер у тебе є можливість узяти собі якраз таки золоту середину в вигляді 300C всього за 22 тисячі. Що просто неймовірно, бо настільки корисного і мультифункціонального інструменту просто неможливо знайти. До речі, Aputure випускає це світло в двох версіях на 300 і на 150 Вт. Тож, якщо тобі не потрібна потужність, можеш трошки заощадити, купивши молодшу модель, що приємно. Але давай не будемо занадто сильно поспішати і для початку поговоримо про важливі технічні характеристики. Отже, це у нас повноцінна RGBWW голова на цілих 300 Вт, чого вистачає, щоб покривати будь-яку середню локацію і навіть спробувати щось зробити у відносно великій. Температура в нас тут від 2500 до 7500, що, до речі, теж круто, тому що 2500 це прям дуже теплий. І зазвичай на приладах це 2800 3.
Є як ручне, так і віддалене управління. Насправді це все, що тобі потрібно знати. Циферки там, виміри CRI по сотому кругу і розповіді про пластиковий корпус подивишся в диванних блогерів. Це їх зона відповідальності, адже вони, окрім свого блогу, нічого більше не знімають. Тож я просто не хочу відбирати їх хліб. Тепер так само швидко подивимося, що у нас в комплекті. І тут я знову ж таки маю розповісти невеличку історію. Значить, забираю я посилки, їду в машині, дивлюсь на них, і в мене починає сіпатись око. Я бачу цю форму і розумію, що це знову пінопласт, знову ця мерзенна коробка, і настрій вже зіпсований повністю. Але як же я здивувався, коли все-таки її відкрив. Так, це все ще огидне рішення, з яким я ніколи не погоджусь. Воно, як і раніше, незручне, ненадійне і скрипуче, але виявляється, що його можна було б зробити хоча б зручним у плані збірки. Цього разу є великі продумані відділення, в які можна скласти шнури трохи недбало, а не чітко так само, як упакували на заводі, що просто не може не радувати. Тепер безпосередньо перейдемо до того, що всередині. А всередині все просто. Сам прилад, рефлектор, кабель живлення і блок живлення. Ось, власне, і все. Тепер про довгоочікувані плюси та мінуси. Перше – унікальність і умовна відсутність конкурентів на ринку. І я розумію, що хтось може сказати, ось у Godox вже давно є SZ150R Zoom. Але, по-перше, Godox досі штампує своє світло тільки в діапазоні RGB. По-друге, вони так і не змогли зробити хороший додаток, а це не менше половини від можливостей твого світла. Ну і по-третє, мене взагалі не вражає якість їхнього світла. Я обов'язково колись зроблю огляд і покажу наочно, але якщо коротко, вони намагаються сісти на усі стільці одразу. Вони хочуть вийти на рівень поряд з кіно, щоб їх купували рентали, щоб було як в Aputure, щоб свистіло і перділо, але водночас вони хочуть бути трошки дешевше, трошки швидшими з виходами приладів, хочуть робити і для фотографів, і для відеографів, і щоб був асортимент. І ось за всім цим губиться якість і увага до деталей. Не знаю, як ти, але коли я чую, що в ресторані є японська кухня, українська, французька, ще й бургери, в мене виникає чітке розуміння, що буде несмачно, бо не може бути людина успішною у всьому. Ось і тут так, знову ж таки, не зрозумій мене неправильно, Godox чудове світло, але не в тій лізі, в якій вони б хотіли бути. Вважай, що Godox – це твоя шкода, на якій ти возиш картоплю, яка не ламається, може вмістити всіх твоїх друзів і відвести вас на шашлики, але дівчину ти все-таки хотів би забирати на умовному BMW чи Мерсі. І від того, що ти поставиш на свою шкоду красиві диски, вона не перестане бути шкодою. Насправді в Aputure є прямий конкурент, і це Nanlite, і порівнювати його треба саме з ним. Але, на жаль, їх чомусь майже не возять в Україну, а шкода, бо я б з задоволенням зробив би порівняння.
Друге — це універсальність, і, напевно, це одна з найголовніших переваг за великим рахунком. Купивши таку голову, тепер ти можеш все. Раніше як було, є голова, і це винятково біле світло, в рідкісних випадках біколор. А якщо ти хочеш собі фон або в тебе художнє завдання, будь ласка, купи окремий різновид RGB світла або мучайся з фільтрами. Тепер часи явно стали цікавіші, і одним приладом можна закривати практично будь-які завдання, просто змінюючи на ньому модифікатори. Третє, об'єднаємо одразу декілька пунктів. Це чудова якість збірки, можливість керувати світлом через застосунок і, звісно ж, те саме RGBWW, що означає, що тобі доступні практично будь-які кольори з їх відтінками. Ти можеш створювати не просто кольоровий фон, а нарешті щось красиве. Четверте — це потужність, і я зараз говорю саме про версію на 300 Вт. У мене особисто часто бували випадки, коли мені зовсім трошки не вистачало моїх 200. Ось буквально капельку, бо я здебільшого працюю в середніх приміщеннях, а умовної 600 було б забагато. І я вже встиг кайфанути, коли знімав з нею мій відос. Тож я дуже радий, що вони вирішили підняти потужність у цій серії, тому що тепер я можу брати на зйомку на один прилад менше і не перейматися, що мені не вистачить світла. П'яте — ціна. У якомусь віці це плюс, тому що я справді вважаю, що це недорого за настільки універсальний прилад. До того ж, ти будеш використовувати його абсолютно в кожній своїй зйомці без винятку. Коштував би він 35, я б сказав, що дороговато, а тут Aputure прям порадували. Далі я згадаю типу про плюси, але вони такі, знаєш, мінорно прохідні, типу спасибі, що є, але у мене вау-ефекту, як у всього інтернету, не викликають. Шосте. Заміна пластикового кріплення Bones на металеве. І знову таки, як приклад, наводять Light Dome 2. Мовляв, він важкий, а там пластик, всяке може бути. Ну не знаю, я вже кілька років вішаю його на 200 amaran, у якого це кріплення пластикове, і навіть натяку на те, щоб це якось ненадійно виглядає, або мені страшно вішати на нього софт, не було. Я би зрозумів, якби в приклад приводили 150-й софт, але не знаю, можливо, якщо в тебе рента йде прям неймовірно активне використання, тоді так. Але, як я вже говорив, спасибі, що зробили, зайвим не буде. Сьомий і останній плюс – це хороший рефлектор, який прибирає ось цей явний пучок світла по центру. Але, якщо чесно, особисто для мене це плюс для галочки, оскільки я дуже рідко користуюсь рефлектором і не стикаюсь з цією проблемою. Ну а тепер давай поговоримо про мінуси. І, мабуть, єдиний об'єктивний мінус, який сьогодні пролунає від мене, це відсутність V-mount адаптера і можливості живлення приладу від чогось, окрім розетки.
Так, я розумію, що це бюджетна версія, і так, я знаю, що Aputure дуже сильно хоче, щоб ти купував їхню Power Battery Station. Але я відчуваю це світло як якийсь наступний крок, як про версію айфона. Ну хоч убий, не відчуваю я, що він бюджетний, і мені б дуже хотілося мати рішення з коробки, а не додаткову функцію майже за 9 тисяч. Далі мінуси від моїх улюблених блогерів із серії «Треба щось дописати, а то зачитування характеристик зайняло всього 3 хвилини». Пластиковий корпус, і це не мінус, я ніколи не розумів, в чому прикол. Ти його що, ногами гамселити зібрався, або ти настільки не впевнений в своїх стійках, що, не знаю, переживаєш, що він впаде і розіб'ється. Так купи нормальні стійки, <laughs> ти сидиш у себе вдома, нікуди його не виносиш, яка тобі різниця, з чого він? Не кажучи вже про те, що металевий корпус – це плюс вага і проблеми з гріповкою. Боїшся, що ти його десь вдариш, а яка різниця між відколом на корпусі і вм'ятиною на металі? Чи це якось на роботу впливає? Якщо ти діод розіб'єш, то тобі навіть титановий корпус не допоможе. Корпус важливий для рент або кіношників, коли прилад працює щодня, коли його тягають з одного місця в інше. І в цьому випадку корпус металу дасть йому плюс один рік до життя. Але це не стосується тебе. Коротше, досить слухати це скиглення про корпус. У мене всі амарани в ідеальному стані вже кілька років, просто не будь рукожопом. І з пластиковим корпусом в тебе не буде ніяких проблем. Далі довжина кабелю, і я розумію, в чому point, розумію, чому багато людей про це говорить. Але давай по-чесному, якщо ти знімаєш у себе в квартирі, тобі вистачить. А навіть якщо ні, то в тебе точно є хоча б один подовжувач. Якщо ти знімака, ну come on, у мене на будь-якій зйомці не менше 4 пілотів завжди, тому що окрім світла мені ще потрібно живити камери, звук, монітори і так далі. Якщо ти знімаєш у ангарі або там, не знаю, гріпуєш це все діло під стелю, то все одно використовуєш пілот, тому що я дуже сильно сумніваюся, що в тебе є в стелі розетка. Єдиний випадок, коли я бачу це проблемою, ти хочеш підняти C-stand на 3 метри з виносом, і кабель завдовжки 4,5 метри якраз дістає до землі, і доводиться клеїти пілот до C-стенду. Ну не знаю, це настільки рідкісна ситуація, що насправді мене ніколи не бентежило. Ну і наостанок невеличке невдоволення від мене, особисто моя думка, бо я не можу втриматись. Подивись на дизайн 200 і 300C. Ну блін, що це за пампушка? У 200 крутий агресивний стиль, а тут просто якийсь бочонок. Коротше, дизайн мені не зайшов. Ну що ж, настав час обговорити, для кого цей прилад. Але якщо ти вирішив, що я скажу для всіх, то не вгадав. Але давай розбиратись більш детально. Якщо ти блогер або стрімер і в тебе нема нічого, то краще першим світлом узяти умовний amaran 100 або 200X, а заощаджені гроші пустити вже на різного типу RGB світло. Якщо у тебе є основне світло і ти хочеш собі просто RGB фон, я би все одно порадив тобі взяти, наприклад, той самий amaran P60C.
Потужність навіть 150 буде для тебе надлишковою. Ну і хіба що ти живеш у дуже великій квартирі, зробив собі глибину, і тобі потрібно велику стіну залити в якийсь колір. Тоді так, цей прилад зайде тобі на відмінно. Якщо ти якийсь оглядач і прям заморочуєшся зі своєю картинкою, любиш креативити і знімати захоплюючі біроли, іноді якісь промо, і ось все це в бік креативу, рекомендую, цей прилад зайде тобі на ура. Особливо, якщо ти купиш на неї франельку або новий amaran Spotlight, буде прям потужно. Якщо ти займаєшся предметною зйомкою, це взагалі must have. У справі, де постійно потрібно багато світла і велика потужність, просто незамінимий девайс. Якщо ти знімака, все те ж саме. Знімаєш інтерв'ю, увімкнув 5600, знімаєш кліп, бахнув RGB, ну і все в цьому дусі. Питання тільки твого бюджету, але я би прагнув до того, щоб в моєму сетапі була б хоча б одна така голова, тому що вона буде набагато універсальнішою, ніж там гнучке світло або будь-які панелі, і все це завдяки різним модифікаторам. Єдине, що, мабуть, не можна нею замінити, це RGB палиці, але тут просто різні цілі та завдання. І, до речі, це дуже класне рішення, якщо в тебе студія. Клієнти будуть просто у захваті, я тобі це гарантую. Я, до речі, помітив, що зараз дуже багато студій почали переходити на прилади від Aputure, і це не може не тішити. В інших випадках, яких може бути досить багато, думай не тільки про те, що в мене або в когось з блогерів була гарна картинка, і отже, якщо ти купиш таке світло, то в тебе теж буде. Краще розглянь різні варіанти і порахуй, тому що це світло повноцінно розкривається тільки в команді, а в соло це або прикольний RGB фон, або гарне світло на тобі. Ну а якщо ти фанат Годаксу і зараз з піною у рота строчиш мені коментар, який повинен змусити мене усе усвідомити і переосмислити, то на здоров'я! Радий буду обговорити це в коментарях. На цьому у мене все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.